Україна бомбила Донбас, Київ сам розпочав велику війну. Минуло більше двох років після початку повномасштабного вторгнення Р Ф, а кремлівська пропаганда досі тримається за ці застарілі міфи.
Девять лет против этих людей наш противник, враг нашего народа, ведет войну.
Армія Путіна стирає цілі міста на сході України, вбиває цивільних, знищує їхнє житло, але при цьому Москва вперто каже про захист людей Донбасу. І у свідомості рупорів Кремля не виникає жодного дисонансу.
Именно своими решениями Владимир Владимирович не дал уничтожить Донбасс и позволил нам сохраниться а, такими, какие мы есть.
Але згадаємо, з чого все починалось. Декілька років до початку війни на Донбасі. Ще мирні Донецьк, Луганськ, Маріуполь. Схід України не висловлював особливого бажання бути Росією. Наприкінці березня, на початку квітня дві тисячі чотирнадцятого року Донецький інститут соціальних досліджень та політичного аналізу провів опитування в Донецьку. Дві третини мешканців підтримували перебування регіону в складі України. За можливе введення російських військ на Донбас виступали лише двадцять відсотків. Але Москва вперто продовжує казати, Донбас хотів бути з Росією.
Це було вигадано ще, як ви знаєте, всередині двохтисячних років. Всі ці сентенції про особливість Донбасу і так далі для політичного впливу Росії на Україну, коли там були дуже потужні політичні сили проросійського спрямування, які вважали Донецький регіон, ну, Донецьку область, Луганську область і взагалі південь і схід України базою своєю електоральною.
Серед місцевих ці наративи підтримувала тільки купка маргіналів на кшталт організації «Донецька республіка», яка була створена і офіційно зареєстрована ще в далекому дві тисячі п'ятому році. Її члени періодично ходили по місту із георгіївськими стрічками чи своїми прапорами. Але, відверто кажучи, спитати в когось із пересічних донеччан десять років тому, що це за Донецька республіка, ніхто б не відповів, бо не знав. До речі, місцева влада теж не звертала особливої уваги на цю організацію. Її представників ніхто не затримував, ніхто їм не протидіяв, жодних утисків не було. Незважаючи на непопулярність Донецької республіки, саме її Росія взяла за основу для реалізації своїх планів із захоплення частини України. Але ми трошки відволіклись, повертаємось до питання, чи Україна бомбила Донбас. Отже, весна дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі проходять майже щоденні проросійські мітинги із захопленням адміністративних будівель.
Ситуація виходить з-під контролю, але Київ не застосовує силу й після вбивства проукраїнського активіста Дмитра Чернявського. Тобто влада не те, що не бомбить Донецьк, вона навіть не придушує проросійських протестів. Хоча на Донбасі могли ж з'явитися умовні чорні чоловічки та швидко все вирішити. Але Москва тут подумала на крок наперед. Зелені чоловічки прийшли в Крим. Це й був, по суті, початок війни, і почала її Росія. Потім такі ж зелені чоловічки на чолі з Стрілковим Гіркіним прийшли в Слов'янськ і захопили місто. У своїх спогадах навіть Гіркін каже, у військовому плані спротиву майже не було.
Українська сторона почала виставляти блокпости. На околицях з'явилась аеромобільна двадцять п'ята бригада, але вона не рвалась воювати. Нам вдалося роззброїти спочатку розвідвзвод, потім колону. Це було саме роззброєння. Під стволами автоматів, під загрозою спалення техніки. Вони не наважилися вступати в бій і були роззброєні нами. Але все одно довгий час ми не чіпали їхні блокпости, і вони не виявляли агресії.
Стрілков Гіркін вважає, саме його загін почав війну, яка триває досі.
Спусковий гачок війни таки натиснув я. Якби наш загін не перейшов кордон, у результаті все б скінчилось, як у Харкові, як в Одесі. Було б кілька десятків убитих, опалених, заарештованих. А практично маховик війни, який досі йде, запустив наш загін.
Коли Зе Ес У все ж таки почали намагатись повертати міста, до зелених чоловічків, за словами Гіркіна, приєднались так звані відпускники – регулярна армія Ер Еф, яка мала потужну зброю. Цю зброю отримали й представники угрупування Де Ен Ер, які використовували її для обстрілів мирних міст. Часто це було для них розвагою, як от для бойовика Арсена Павлова «Мотороли».
Утренняя зорька. Бо у нас все немножечко спят. Война людей не... Там не... Спят у нас здесь. Понимаете?
Непоодинокими були випадки, коли російські військові встановлювали зброю в житлових кварталах і звідти обстрілювали позиції Зе Ес У. Отже, не так званий київський режим, як любить казати пропаганда, завдавав ударів по містам і перетворив приміщення Ес Бе У та Ем Ве Ес на підвали для тортур. Не Зе Ес У вбивали мирних мешканців за прапори, висловлювання та погляди. Тож чи точно головний ворог Донбасу – Україна?
Цей наратив про захист якогось там населення, чи то російськомовного населення, чи то просто населення, яке страждає від київського режиму, неонацистського режиму, чи ще якихось там е, режимів, які вигадує знов-таки російська пропаганда. А це транслюється як всередину Росії, е, ну, під гаслом «наших б'ють, треба захищати». По-друге, це розраховано, звичайно ж, і на закордонну аудиторію, безумовно, на аудиторію в іноземних країнах, на людей, які, можливо, погано розбираються і не особливо вникають в наші тут політичні, внутрішні, зовнішньополітичні наші розклади.
Експерт каже, можливо, деяким іноземцям важко розібратися, що відбувається, але для тих, хто бачить на власні очі, що Росія робить з Україною, яку веде агресивну війну, фрази окупантів про те, що начебто Зе Ес У знищували Донбас, звучать цинічно. Згадаємо двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Не Україна оголосила війну. Київ навпаки, принаймні публічно перебував в ілюзії, що цього не станеться. Саме Росія за два роки запустила по мирних містах тисячі ракет. Саме армія Путіна зараз не захищає, а знищує Донбас авіабомбами.
Восемь лет, бесконечно долгих восемь лет мы делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными политическими средствами. Необходимо было немедленно прекратить этот кошмар, геноцид в отношении проживающих там миллионов людей, которые надеются только на Россию.
Саме Росія вже протягом десяти років знищує все, що було дорогим для людей, яких Москва начебто рятує. Це руйнування, аби на місці розтрощеного та стертого на пил звести своє, створивши ілюзію добробуту та месіанства Р Ф. Тим часом кількість життів, які забрала армія Путіна з дві тисячі чотирнадцятого року, вже більше тринадцяти тисяч. І це лише офіційні дані. Сотні тисяч людей переїхали зі своїх домівок і вимушені були повністю змінити життя. Сотні досі живуть у підвалах, бо Росія бомбить їхні міста. А деяких населених пунктів просто більше не існує, бо знищила їх саме армія Путіна.